Росія закінчується там, де отримує по зубах, мовить українська народна мудрість. Цього разу по пиці руському міру дала Фінляндія. Від 30 вересня закриває кордони для громадян РФ. Шанси втекти в цю країну від мобілізації у російських чоловіків усе ж є, якщо у них там живуть родичі або ж якщо складають іспити до вишів. Та оскільки рускоязичним щелепам тяжко дається іноземна мова, здобувати освіту до Фінляндії росіяни навряд чи поїдуть. Тож доводиться оббивати пороги Грузії та Казахстану. Проте й туди потрапити не так вже й легко. Казахи допитуються, чий Крим, а грузини змушують російських дезертирів визнати, що їхня країна – окупант.
Заявка о признании Российской Федерации как оккупационного режима территории Грузии. Подписант признает, что его страна является страной-агрессором.
Та, схоже, і Грузія незабаром стане для росіян недосяжною мрією. Сусідня з нею Республіка Північна Осетія заборонила в'їзд автомобілям з номерами інших областей Росії. Там запровадили режим підвищеної готовності. Оскільки самі росіяни йти до військкоматів не хочуть, військкомати йдуть до них. Мобільні комісаріати розгорнули на кордонах з Фінляндією, Казахстаном і Грузією. Щоб зловити призовників, російські воєнкоми вдаються до циркових трюків.
На что только не пойдут работники призывных комиссий, чтобы вручить повестку. Это видео снято в жилом комплексе «Фрегат-2» на улице Небета.
Найвигадливіші у Владивостоці. В одному з будинків увімкнули пожежну сигналізацію, щоб виманити чоловіків із квартир.
Как рассказывают люди, на днях к ним в подъезд пожаловала группа из военкомата примерно в 11 утра. Пошли на хит. Консьержки запретили говорить жильцам, что эта тревога не настоящая. Тем не менее, у людей есть доступ к камерам, и информация о том, что в подъезде работает военкомат, моментально разлетелась по домовому чату.
В іншому працівник військкомату заліз у під'їзд через вікно, щоб впустити всередину своїх колег і влаштувати паломництво квартирами. Втім, двері цим пародіям на агента 007 так ніхто й не відкрив. З незначними труднощами, але мобілізація на Росії іде за планом. Найбільш укомплектовані – алкогольні війська.
Да кого же вы берете-то? Да каких сопливчиков?
Пьяные все.
И пьяные все.
Двічі просити не треба і бійців так званого зек-батальйону. У Саратовській області на вулиці помітили колону автозаків, яка везе в'язнів на війну проти України. Чмобіків набрали, а спорядження для них не вистачає. На фронт російська армія відправляє своїх бійців у радянських касках.
Так, це з пістолета.
А всередині вона за... Ну так це просто стара радянська каска. Це ж клеїться, да, вклеєно по-новому.
А замість бронежилетів – іконки від агентів ФСБ у рясах. Проте й це не захистить окупантів від української армії та західної зброї. Особливо чудово це розуміють у тих регіонах, куди вже 7 місяців масово приходять похоронки. У столиці Туви жінки вийшли на мітинг проти мобілізації. Кричали «ні війні, ні геноциду». Вже за кілька хвилин їх затягнули в автозаки. Затримали навіть матір із дитиною у візку. Поки тувинські жінки відбивають своїх чоловіків від могилізації, русські самки проводжають суджених на війну звуками виття гієн. Бо розуміють, крадених сережок чи унітазів у подарунок чекати не варто. У ЗСУ вірять і російські блогери-мільйонники, а тому активно дають драпака з «Єдіною і неділімой». П'ятами уже накивали популярні ютубери Міхаїл Лазутін, Юрій Хованський, Гусейн Гасанов, Юлій Онешко та Ніколай Соболєв.
Принял решение остаться в России, потому что мне отвратительна сама мысль, что я должен куда-то бежать из своей страны.
Кількість росіян, які втекли з Росії, вже більша, ніж загальна чисельність військ, які вона розгорнула для вторгнення в Україну в лютому, повідомляє британська розвідка. Серед тих, хто втікає від мобілізації, переважно заможні й освічені люди. А це прискорює відтік і без того малої кількості мізків з Росії та послаблює її трудові ресурси. У Держдумі придумали вихід. Спікер В'ячеслав Володін заявив, військовозобов'язаним росіянам можуть заборонити виїзд із країни без дозволу військових комісаріатів. Христина Катарина, 5 канал.